Люїс Керол. Аліса в країні див. Розділ четвертий. Білля посилають у дім. То виявився білий кролик. Він потихеньку повертався, пильно дивлячись під ноги, ніби щось загубив. А ліса почула, як він бурмоче собі підніс. Ой, герцогиня, герцогиня. Ой, мої лапки, вушка, мої вусики, вона голову мені знім. Їй право. Цікаво, де ж я міг загубити їх? Аліса тут таки зрозуміла, що він шукає віяло та білі рукавички, і з доброго свого серця теж узялася до пошуків. Та ні віяла, ні рукавичок ніде не було. Відтоді, як Аліса скупалася в морі сліз, тут усе геть чисто змінилося. Зникли кудись і довжелезна зала, і скляний столик, і дверцята. Аж тут кролик помітив Алісу, що крутилася поблизу, і сердито крикнув Гей, hey, Мерєн, що ти тут робиш? Ану, біжи додому, і неси сюди рукавички та вієво. Ну, бо, мерщій. А ліса так перелякалася, що миттю побігла в той бік, куди показав кролик, навіть і не спробувавши пояснити, що той помилився. Він, мабуть, прийняв мене за свою покоївку, говорила вона до себе. «Коту здивується він, коли побачить, хто я насправді, але краще вже я принесу йому те віло та рукавички, аби лише знайти їх. Тільки но вона сказала це, як побачила гарненький будиночок, на дверях якого висіла начищена мідяна табличка з написом Б, кролик. Навіть не постукавши, Аліса увійшла туди і помчала сходами нагору. Вона дуже боялася зустріти справжню мері енн та просто вигнала б її геть, і Аліса так і не знайшла б ні віяла, ні рукавичок. Ото дивина!» – міркувала міркувала вголос Аліса. Бути в кролика на побігеньках, Так і ще й Діна стане мені наказувати. І вона заходилася вдавати, як це буде. Панночко, Алісо, ходімо мерщій гуляти. Зачекай ну, но я тут пильную мишачу нірку, поки Діни нема, щоб миша не втекла. От тільки, здається, мені. вела далі Аліса. діну з дому виженуть, як вона таке вироблятиме. Тим часом вона опинилася в чистенькій кімнаті зі столиком біля вікна, а на ньому, як Аліса і сподівалася, лежали віяло та дві-три пари білих рукавичок. Вона схопила віяло з парою рукавичок і вже хотіла бігти на двір, аж раптом помітила біля дзеркала малесеньку пляшечку. Цього разу на ній не було написано випий мене. Та Аліса вмить відкоркувала пляшечку і піднесла її до рота. Тільки ну, я ще з'їм або вип'ю. Думала вголос Аліса, як трапляється щось цікаве. А ну, бо що зробиться пляшечка, от якби мені трохи підрости, мені вже так набридло бути такою малою. Так і сталося. і навіть швидше, ніж Аліса гадала. Тільки но вона відпила половину пляшечки, як уперлася головою в стелю, ледве встигла нахилитися, щоб шию не зламати. Вона хутко поставила пляшечку на місце, говорячи сама до себе. Ой, досить! Може, годі вже рости. Я й так уже в двері не пролізу. Навіщо ж я стільки випила? Але бідкатись було пізно. Вона все росла й росла, їй скоро довелося стати на коліна, а за хвилину виявилося, що й цього замало. Тоді вона лягла на підлогу, впершись одним ліктем у двері, а другу руку поклавши за голову. Але й це не допомогло. Кінець кінцем Аліса спробувала останній засіб. Вистримила одну руку у вікно, а одну ногу вгору в димар, подумавши при цьому. Ну, все, тепер уже нічого не вдіяти, що ж зі мною буде далі. Аж тут, на Алісине щастя, дія пляшечки скінчилася, нарешті вона перестала рости. Та їй без того було страшенно тісно, а найголовніше, не було ані надії вибратися з цієї кімнати. Зрозуміло, що Аліса на хвилинку засумувала. Як хороше було вдома, думала сердешна Аліса. Там ніхто не ріс, то вгору, то вниз, нікого не ганяли туди сюди миші та кролики. Навіщо я полізла в цю кролячу нору? Хоч і ні. Ні, тут усе таки цікаво жити. Дивно, як це могло статися зі мною. От раніше я читала казки і гадала, що насправді такого не буває. А тепер потрапила в самісіньку середину казки. Треба написати про мене книжку. От що. От виросту і напишу. Скривайте но, я їй так уже виросла, додала вона зі смутком. А в цій кімнаті рости більше нікуди. А що? подумала тут Аліса. Як я їй справді більше не буду рости? Оце добре, ніколи не стану старою, тільки тепер доведеться все життя вчити уроки. Ні ні, це вже занадто. Яка ж ти, дурненька, Алісо, відповіла вона собі, Як ти вчитимеш тут уроки? Ти сама тут ледве містилась, а книжки й погодів не вмістся. Отак вона й далі говорила сама з собою, і виходила вже справжнісінька розмова, аж за кілька хвилин з надвору долинув чийсь голос. Аліса замовкла і прислухалася Мейєн. Мелієн. Гукав той голос: Ану, давай сюди рукавички. Далі сходами затупотіли чиїсь ноги. Аліса зрозуміла, що то кролик шукає її, і затремтіла так, що весь будиночок заходив ходором. Вона геть забула, що виросла разів у тисячу більше за кролика, тож тепер їй нема чого боятися. Кролик був уже біля дверей і спробував відчинити їх, але двері відчинялися всередину. а... Алісин лікоть міцно підпирав їх, отож у кролика нічого не вийшло. Аліса почула, як він промовив: Зайду з того боку і візу через вікно. Ба ні, не вийде, подумала Аліса. Вона зачекала, поки зашкреботить під вікном, тоді вистримала руку якомога далі, і змахнула нею в повітрі, ніби щось хапаючи. Схопити Алісі не вдалося нічого, та вона почула, як щось зойкнуло, гупнуло. І забряжчало розбите скло. Вона подумала, що кролик напевно впав у теплицю для огірків. Далі долинув сердитий крик. Пате, пате. гукав кролик. Де ти подівся? Інший голос, незнайомий, відповів «Туточки я, яблука копаю ваша честь. Яблука копаєш? перепитав люто кролик. Ходи сюди, то положи мені звідси вилізти. Знову брязнуло скло. А тепер скажи мені, пате, що це стерчить у вікні. Рука ваша честь. Останні два слова він вимовляв разом вашість. Рука? Телепню, от така здоровенна. Вона ж усе вікно зайняла. Вона то так, ващесть, і все таки це рука. Ну, хай буде рука, тільки забери її звідти. запанувала мовчанка. Аліса ледве розчула, як вони шепочуть. Вашість. Не треба, не треба, не довподобаться мені. Роби що, я кажу тобі, боягузе. Нарешті Аліса, не витримавши, знов хапанула рукою повітря. Цього разу вона почула вже два зойки і ще гучніший брязкіт. Скільки ж тут у них теплиць? подумала Аліса. Цікаво, що вони вигадають тепер. От якби вони справді витягли мене з вікна. Мені вже так набридло сидіти тут. Вона ще трохи зачекала, та на дворі було тихо, аж ось затрахтіли віски і загомонів цілий натовп. Вона ледве розбирала слова. А де друга драбина? Мені одну сказали принести, друга в білля. Біллю, тягни її, хлопче, сюди. Ось, дечки, став її там, на розі. Ні, ні. Спочатку зв'яжемо їх, а то не дістанемо. Біллю, тримай мотуза. А дах не провалиться. Обережно, там черепиця хитається. Ой, він падає, падає, голови бережіть. Щось загуркотіло. Хто це наробив? Мабуть, біль. Хто ж іще? А в димар хто полізе? Тільки не я, сам лізь. Ба ні, ач дурня знайшов. Тоді хай лізе біль. Гей, Біллю, хазяїн звелів тобі лізти в димар. Отакої. Тобі і в димар лізтиме, мовила сама до себе Аліса. Вони, схоже, все на цього біля звалюють. Не хотіла б я бути на його місці. Димар такий вузький, та хоч ногою брикнути можна. Вона простягла ногу якомога далі в димар, і зачекала, доки не почула, що там зашкряботіло якесь звірятко. Хто саме не зрозуміло, сказавши собі Ось і біль. Вона хвицнула в димарі ногою і стала слухати, що ж буде далі. Спершу всі разом скрикнули Гляньте но, no, біль летить. Тоді долинув кроликів голос. Ей, біля паркану, ловіть його. Потім усі на мить замовкли, а далі знову залунав гомін. Тримайте йому голову! Винця, винця йому дайте! Та обережно, ще захлинеться. Ну, бо, старий, як се маєш? Що там скоїлось, кажи, не бійся. останнім заговорив тихенький писклявий голосок. Це, мабуть, біль. Подумала Аліса. Ой, я сам не знаю. Ні. Дякую вже, досить. Тільки памороки забило, нічогісінько не розібрав, як підкине мене, мов того чортика з табакерки, а я хвиць і в небо, наче ракета. Правду, кажеш, старий, підхопили інші. Доведеться спалити будинок. промовив голос кролика, і Аліса якнайгучніше крикнула. Тільки не спробуйте. Я Діну на вас напущу. Знову запанувала тиша. Що вони ще вигадають? думала тим часом Аліса. Краще б дах розібрали, якби мали хоч крихту розуму. Аж тут, за кілька хвилин на дворі, знову загомоніли, і Аліса почула кроликові слова. «Однієї дачки поки що вистачить. Однієї тачки чого? подумала Аліса, та думати їй довелося недовго. У вікно вмить полетів цілий град каміння. Кілька камінців навіть улучили їй в обличчя. Це вже нікуди не годиться, вирішила вона. «А ну, припиніть! Ось я вам покажу. гукнула Аліса надвір, і там знову настала мертва тиша. Аж тут Аліса з подивом помітила, що камінці, падаючи на підлогу, перетворюються на пиріжки, їй сяйнула пречудова думка. Якщо з'їсти хоч одного пиріжка, думала вона, то. Або виростеш, або поменшуєш. Росте тут уже нема куди. Виходить, я зменшуся. А ну, бо спробую. Отож Аліса ковтнула пиріжок і радо відчула, що швидко меншає. тільки но вона зробилася такою маленькою, щоб пролізти в двері, як вибігла з будиночка і побачила на дворі цілий натовп звіряток і птахів. Усі вони оточили бідолаху ящерку біля, дві морські свинки тримали йому голову і напували чимось із пляшки. Щойно Аліса вискочила на двір, як увесь натовп посунув до неї, але вона чимдуж помчала геть і невдовзі опинилася в дрімучому лісі. Насамперед, сказала собі Аліса, простуючи лісовою стежкою, мені слід стати звичайного зросту, а потім треба знайти дорогу до того чудового садка так буде найкраще. Намір її справді був непоганий, дуже чіткий та ясний. Єдина річ. Що Аліса ні гадки не мала, як же його здійснити. Вона стурбовано оглядалася в хащу, коли раптом у неї просто над головою хтось гавкнув, і Аліса перелякано озирнулася. На неї дивилися великими круглими очима велетенське цуценя. Воно простягало до Аліси лапку, хотіло, мабуть, її торкнути. Цуцику, цуцику. ласкаво промовила Аліса і навіть спробувала засвистіти. Але нічого не вийшло, вона так боялася, що цуценя голодне. тоді воно з'їсть її вмить, хоч як із ним загравай. Майже не розуміючи, що вона робить, Аліса вхопила з землі паличку і простягла її цуценяті. Цуценя радо дзявкнуло, підстрибнуло, тоді кинулося на паличку і заходилося її шматувати, а ліса тим часом майнула за великий будяк, щоб цуценя ненароком не розтоптало її. Коли вона визирнула з за то цуценя знову накинулася на паличку та промахнулася і перекинулася через голову. Тоді Аліса, як на неї, ця гра скидалась уже на гру з ломовиком. От от де вирощавить, сховалася знову за будяком. Цуценя тим часом раз по раз кидалася на паличку, відбігало... Далеко назад, тоді коротко стрибало вперед і хрипко гавкало, аж нарешті воно геть захекалося і сіло, висолопивши язика і примруживши очі. Тепер в Аліси з'явилася чудова нагода для втечі. Не гаючи часу, вона побігла геть, аж поки не втомилася до краю, а найголовніше, поки гавки цуценяти не замовк у далині. Яке гарненьке цуценятко було. сказала собі Аліса, притулившись до стебла жовтецю. Щоб перепочити і обвіюючись його листком. Я б навчала його всіляких витівок, якби, якби я мала свій звичайний зріст. Ой, лишеньку, я ж забула. Мені треба знову підрости. А ну, бо, як це зробити? Треба, мабуть, і випити або з'їсти щось. От тільки що. І справді що? Аліса озирнулася довкола та побачила самісінькі квіти й траву. Нічого такого, що можна було б випити або з'їсти. Лише поряд з Алісою ріс великий гриб, не менший за неї саму. Аліса старанно оглянула його, подивившись і знизу, і справа, і зліва, і ззаду, і спереду. Аж тут їй спало на думку, що слід зазирнути ще й нагору. Вона стала навшпиньки, позирнула поверх гриба і відразу стрілася поглядом з великим блакитним хробаком. Він сидів на вершку гриба, згорнувши лапки, і курив собі довгий кальян, не зважаючи ані на алісу, ані на будь-що інше.